Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка "Куртка". Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, куртка тепла, зимова, стан гарний, собівартість гарна, фірма Cotton, розміри гарні. Так, куртка Тую, 12 англійський розмір. 100 грамівка, така пухова. Розберемо, розпакуємо весь мішок, подивимося. Так, 14 англійський розмір. Велика, з капюшоном, тепла. Розмір XL 2XL. Легка. Стьогана, розмір L. З капюшоном, розмір L. Так, розмір L, куртка. У вигляді хмаринки. Стан гарний. З капюшоном. Стьогана. Продовжуємо розбір мішка. Розмір ML. З капюшоном, розмір 24 англійський. З капюшоном 14 англійський. Перуна, розмір XL. Джордж. Ще. З капюшоном. Only, розмір М. Термо, флісове покриття. Ой, все, фліс всередині, розмір XL, зверху покриття Soft Shell. На цигейки. З капюшоном.
Так. Виходимо на фінішну пряму. River Island з капюшоном. 14 англійський розмір. Класичний варіант. Ось така у нас стьогана. Розмір десь SM. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.